Квадробери – це нова субкультура, яка набуває популярності серед підлітків. Основна ідея полягає в імітації поведінки тварин, зокрема пересування на чотирьох кінцівках. Члени цієї спільноти носять мінімалістичні аксесуари, такі як маски, хвости або вушка, і демонструють рухи та звуки тварин. А ось що думають про це житомиряни? Ходімо, дізнаємось.
Нічого не думаю, хай пригає собі. Хай живуть.
Це дуже смішно. На поводочках вигулювати внука, да, так не повинно бути, звичайно.
Якщо раніше були готи, немо, це зараз нова фішка.
Як ви до них ставитеся?
Нейтрально, поки це не коснулось моєї сестри.
На мою точку зору, я вважаю це трохи дивно, але якщо діти реалізують себе через це, то чому би ні?
Більш негативно.
Чому?
Тому що люди повинні залишатися людьми. Ну, якщо це ще діти, можна подивитися з іншої сторони. Якщо вони поводяться безобідно, просто собі одягають маску і костюм, і все на цьому. А якщо цим займаються дорослі люди, то це ненормально.
Це якісь психічні розлади, <laughs> яких діти, ну, в більшості підлітки, те, що я бачила, вдягають на себе маски, ну, наприклад, і уявляють, що вони там котик, собачка або ще щось. Мені здається, що це ненормально, але це особисто моя думка.
Це вибір кожної людини, але якщо це там, ну, в принципі, маленькі діти, то це я рахую ненормально, це недовиховали, <laughs> так скажемо.
А ви що думаєте?
Ну, в принципі, така сама думка, що дітям не показують, що правильно, що ні. Вони зараз думають, що вони якісь там собаки, я не знаю.
Якщо людям немає чого робити, то вже хоча б так, ну, бо я розумію, що нерви, але можна ж якось по-іншому час проводити. Більш позитивно, більш якось корисно.
Єдине, що мені не подобається, що вони, от я бачила на відео, що можуть вибігати під машини і насправді ризикувати не своїм життям, а й життям і людей, які там в машині і так далі.
Про людей?
Так, які переодягаються.
Ну, бачите, в них зацікавленість є в житті, це не просто лежать перед телевізором, правда? І на природу ходити, ну, з кимось, друзі мати. Мені подобається.
Какие-то. Я не знаю, честно. Я не отношусь к этой нации.
Це не дуже. <laughs> Я мама трьох дітей, я не дуже.
Чому? Чому так?
Чому? Тому що я так думаю, що це трохи немає уваги, напевне, від батьків. Через це так діти перевтілюються.
Та нормально. Кожен як хоче, так і займається, <laughs> чим хоче. Колись були готи і емо, зараз є квадробери. Ну, якщо вони не їдять корм, то типу, проблем в цьому нема.
Надіємось, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал «Перший Житомирський» та до нових зустрічей.